Автомобіль Volkswagen Passat C C, двигун два нуль T S I. Був виток антифризу. Е, Для того, щоб е, замінити патрубок, потрібно було зняти впускний колектор. Е, Зняли впускний колектор, е, замінили патрубок антифризу. Для профілактики отмили форсунки в стенді. Е, Також зробили ендоскопію клапанного механізму. Клапана в даному автомобілі були в незадовільному стані, вони були брудні. І було вирішено, що треба зробити промивку впускного тракту. Для очистки впускного тракту ми будемо використовувати Platinum Service від компанії B G. B G двісті вісім сорок чотири К використовуємо для очистки паливної системи. Знімаємо давач температури повітря і через цей отвір будемо подавати спеціальну суміш для миття впускного тракту. Заливаємо спеціальну суміш для миття впускного тракту від компанії B G. B G Platinum очищує впускний тракт і навіть відновлює каталізатор. Короткі прогазовки з інтервалом десять-п'ятнадцять секунд робимо для більш ефективної очистки.